Вітаю, з вами Володимир, компанія Balkon.ua. Зараз я знаходжусь на черговому нашому завершеному об'єкті. Це балкон в 9-поверхівці, виносний. Тут ми зробили також багато цікавих рішень. Це балкон як під кабінет, під продовження квартири. Зараз я вам розповім, як цього досягнути, щоб дійсно отримати тепле приміщення у вас на балконі, і навіть взимку тут можна працювати і використовувати його. Тож приступимо до огляду. Перше, ось так балкон виглядав до того, як ми прийшли. Тобто він був старий, занедбаний, дуже схожий на ці варіанти, на всі ці балкони. Перше, що була поставлена задача його розширити і зробити теплим приміщенням. Для цього, щоб його розширити, ми зварили спеціальний металевий каркас. Тобто зараз глибина балкону в нас складає 1 метр і 5 сантиметрів, а була 75. Ми також розширили його в три сторони, тобто він десь закінчився ось тут. Ми тут зробили розширення балкону і також зробили розширення ще під шафою на 25 сантиметрів. Далі ми зварили новий парапет і поставили тепле скління. В якості скління ми рекомендуємо використовувати профіль, якщо у вас продовження квартири, це рехау Євро 70, оригінальний профіль, фурнітура Mako Multimatic, вона відчиняється, відкидується і зимнє провітрювання. Також ми рекомендуємо ставити ось такі ручки LD Secustic, вони дуже зручні в користуванні. Склопакет, як я вже сказав, ми ставимо шириною 40 мм, закачується газ аргон. Цей газ нікуди не виходить, з ним нічого не трапляється. Він додатково посилює теплоізоляцію, а також ще він покращує звукоізоляцію. І обов'язково енергонапилення на внутрішню поверхню скла. Воно працює як дзеркало, тобто тепло попадає на скло і відбивається назад. Це стосовно скління. Стосовно утеплення під рамою. Ззовні, як ви бачите, ми його зашили сайдингом. Під сайдингом знаходиться пінопласт 5 см. Потім іде в самому каркасі 4 см піноплекс. Потім тут у нас іде ще 5 см піноплексу, пінофол і фінішний матеріал. Тобто такий пиріг у нас забезпечує дуже круте збереження тепла, і на балконі навіть взимку при мінус 10, мінус 15 можна працювати. В якості обігріву ми використали теплу підлогу інфрачервону. Тобто у нас тут підлога утеплена піноплекс 5 см, OSB плита. Бачите, я ходжу, тобто стукаю, з балконом нічого не трапляється, сюди може входити 10 людей, він буде стояти і з ним нічого не трапиться. В якості теплої підлоги ми використовуємо інфрачервону теплу підлогу. Бачите, тут по дизайну ми використали чорні вимикачі, чорні розетки.
Ось, і також чорний регулятор. Тобто зараз тут з електрикою не підключено, нам наводять лад. Тобто у нас інфрачервона тепла підлога, ми її вмикаємо. І у нас весь балкон по всьому периметру йде розігрів рівномірний. Це дуже комфортно і можна швидко досягнути там 16-18 градусів на балконі. Зараз я знаходжусь десь градусів тут, мабуть, 15-16, причому що на вулиці десь близько 5 градусів тепла. В якості підлоги ми використали ламінат під плитку. Це не плитка, це ламінат під плитку спеціальний. Бачите, він такого чорного кольору, масляний сланець називається, дуже круто виглядає. Ми його поєднали чорне з білим, тобто чорна підлога, чорний ось такий підвіконник, бачите, такі відкосики. Ми підкреслили чорне в нас світло і також вбудована шафа чорного кольору. Стосовно вбудованої шафи, ми робимо індивідуально під клієнта. Дверцята вони приїжджають ось такого кольору, і ми їх фарбуємо з торця, щоб воно виглядало круто. Це колір антрацит. І бачите, всередині ми зробили ось такі полички індивідуально під клієнта. Тобто, зазвичай ми робимо одну велику полицю, щоб зберігати там пилосос, різні речі високі, там, бачите, гладильна дошка. Тут таку величезну ще шафу, нішу зробили, і тут такі невеличкі для зберігання. А всередині шафи ми використовуємо термопанель 40 мм товщиною, вона дуже тепла. І вона буде виступати як стінкою шафи, їх не потрібно зашивати. В якості оздоблення балкону ми використали ламінат білого кольору. Це серія Vitality. Бренд Vitality дуже крутий ламінат, він вологостійкий, з ним нічого не буде траплятися на протязі всього службу вікна. І дуже крутий він виглядає, білий такий під дерево, балкон світлий, приємний, завжди на нього приємно вийти. Далі в нас тут буде у нас робоче місце, тобто далі замовляться меблі і буде як робоче місце для роботи. Також стелю ми зашили з безшовних матових панелей і також додатково утеплили. Повісили потолочну сушарку для сушки речей. До речі, клієнти тільки зняли, дуже гарна штука. До речі, тут ще в нас, як ви бачите, останній поверх і над балконами немає даху. То бачите, ну, можна такий досить таки простий варіант, але він недовговічний. Якщо там збільшити, то там піна видна і тому подібне. Тобто ми робимо трошки по-іншому, більш надійно. Робиться металевий каркас, він приєднується до несучого будинку. Далі зверху профліст через дошку, щоб не було гучно, коли у вас йде дощ. Далі утеплюється в два контуру під кутом і ще ось так. Тобто тоді досягається дійсно герметизація, і цей балкон буде слугувати там наступні 15-20 років. Ось такий балкончик ми отримали. По строках виконання ми його зробили за 9 робочих днів від початку робіт до завершення. Всі роботи ми проводимо без пауз, тобто ми заїжджаємо на об'єкт і одразу робимо балкон. Надаємо гарантію на всі наші роботи 7 років.
А також вартість балкону не змінюється в процесі його ремонту. Тобто ще до початку ремонту ми робимо кошторис, де прописані всі роботи і матеріали. Ви там бачите гуртові ціни і вже знаєте, скільки ваш балкон буде коштувати, і вартість його не змінюється. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, залишайте ваші коментарі та до нових зустрічей!